Солодощі зло. Їх не можна їсти, якщо ви вирішили харчуватися ПП. Таке ви можете часто почути від деяких спеціалістів. Ось тільки це неправда, чушь, брехня. Якщо хочете дізнатися чому, дивіться відео далі. Ну а я Олена Ковальчук, консультант з харчування, ГВ та дитячого сну. І будемо розбиратися, чому ж так демонізують солодощі. Що таке солодощі? Солодощі – це вуглеводи. Солодкий смак нам дає глюкоза та фруктоза. Загалом, якщо розібратися, то солодкий смак мають моно- та дисахариди. Їх перелік ви можете побачити ось тут. Якщо ж вуглеводи мають більш складну структуру, то це вже складні вуглеводи, полісахариди, і вони не мають, як правило, солодкого смаку. Той самий крохмаль, який <laughs> теж демонізують, є насправді вуглеводом, гарним вуглеводом. Нічого страшного в ньому немає, але і він навіть, до речі, не має солодкого смаку. Проте, якщо ми говоримо саме про солодощі, про цукор, або точніше різноманітні цукри, то тут варто пам'ятати, що це у більшості своєму саме моно- та дисахариди, які в результаті розкладання розкладаються на глюкозу та фруктозу, ну, як ваш страшний білий цукор. І не тільки білий, до речі. То чому ж тоді так демонізують солодке? Чому не варто їсти солодке, якщо це те саме? Тут все дуже насправді просто. Наш організм потребує енергії весь час, а саме глюкоза є основним джерелом енергії для людини. Ні жири, хоча там більше калорій, ні білки, ні клітковина тим паче, а саме вуглеводи, а точніше глюкоза. Але наш організм працює постійно, він ніколи не зупиняється, і підпитка йому потрібна весь час в певній кількості. А коли ви їсте одразу солодке, то глюкоза дуже швидко потрапляє до крові і намагається припхатися по всіх частинах, по всіх органах, куди вона потрібна. І формування клітин, і в кровообіг, і в мозок, і так далі, усюди. Енергія потрібна для того, щоб наше тіло працювало. Але вона не потрібна одразу великим вкидом. Вона має бути в нас поступово. Тобто нам потрібні повільні вуглеводи, які вивільняють глюкозу, фруктозу поступово розкладаючись з складної молекули на маленькі. Таким чином ми отримуємо енергію з тією швидкістю, з якою вона необхідна нашому організму. Так, бувають ситуації, коли нам потрібно швиденько підкріпитися і потрібна швидка енергія. Так, таке буває, але зазвичай це все ж таки про повільні вуглеводи. Тоді чому ж люди так люблять солодке? Дуже часто питання не стільки в любові, скільки в певних залежностях. Так, ми можемо любити солодощі, якісь конкретні, можемо любити, не знаю, можливо, хтось любить прямо цукор їсти, але зазвичай це все ж таки щось конкретне. Морозиво, тістечко, якась цукерка, халва, тобто щось конкретне з конкретним смаком, але воно солодке. Чому ми полюбляємо солодке і їмо його в певних ситуаціях? Тут є кілька причин. По-перше, нашому організму потрібна іноді енергія досить така, вкидом, коли ви стресуєте, коли вам погано, коли у вас слабкість. Організму потрібно дійсно більше енергії для того, щоб ви набралися сил і пережили це. Тоді він може потребувати такого солодкого смаку, бо солодке просто на генетичному, на еволюційному абсолютно рівні для нас є енергією. Солодке дорівнює енергія. Саме тому діти мають прихильність до цього смаку. Просто їм потрібно багато енергії. Але іноді ми їмо солодке, тому що ми хочемо відчути спокій, задоволення. Ми просто хочемо додати собі швидкого дофамінчику для того, щоб не бачити якісь прикрощі, для того, щоб не робити щось, щоб не засмучуватися. Причин насправді є досить багато. І ось, власне кажучи, вони. Як бачите, там є ще одна причина – це незбалансоване харчування. Так, незбалансоване харчування може бути причиною того, що ви хочете солодкого, бо організму потрібна енергія, а ви не даєте її у вигляді складних вуглеводів. Ось вам незбалансоване харчування призводить до того, що ви тягнетеся за цукеркою кожен раз, коли проходите повз якийсь магазин або вдома вони у вас там лежать. Це не тому, що ви прям любите, у вас залежність. Ні, просто організму жити хочеться.
То що робити, якщо для вас солодке, солодощі – це вже стала проблема? Що робити, якщо солодощі – це не просто десерт, не просто задоволення, а дійсно залежність? І вас прямо трясе, коли ви не з'їли солодкого. Відповідь на це питання є в моєму гайді. Так, все просто. Можна придбати гайд, в якому я розбираю абсолютно ось ці всі причини тяги до солодкого і даю відповіді на питання, що ж з цим робити. Але, можливо, для когось з вас достатньо буде просто подивитись на причини, розібратися з ними, і вам він не буде потрібен. Проте, якщо ви не знаєте, з чого почати, пишіть в коментарях або мені в інстаграмі. Почитайте, ознайомтесь і розберіться, в чому основа вашої любові до солодощів. Але пам'ятайте, солодке їсти можна, іноді навіть потрібно. Це може бути смачно. І якщо ви хочете, їжте його, але в межах 20% калорійності вашої денної норми. Ось і все. Пока!